У сучасному світі участь Німеччини у будівництві капіталізму та демократії ледве не одна з найважливіших. Це не лише потужна індустріальна країна та неформальна голова ЄС, але й колісниця сучасних технологій, розвитку та інновацій. Та нині про минуле наймогутнішої країни Європейського Союзу згадувати не прийнято, але це надзвичайно важливо. Ще якихось 80 років тому тодішній Третій рейх ледве не наймогутніша імперія з надзвичайно потужною армією, економікою та неабияким мотивованим до війни устроєм. Гітлер разом зі своїм електоратом почав найбільшу за ось ту історію війну у світі. Та здавалося б, від тодішньої Німеччини у сучасній залишилося хіба що тисячі сторінок у книжках історії, але насправді згадок набагато більше, ніж ви думаєте. У сьогоднішньому відео я вам розповім, який німецький бізнес за часів Третього рейху одягав, який годував, а який озброював армію, та переповім їх іноді трагічну, а іноді й дуже успішну історію. З вами канал Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на наш канал, вподобайку та, звичайно, наш телеграм-канал про бізнес. А ми починаємо. Почнемо нашу розповідь з компанії, котру ви, можливо, ніколи не чули, але котра відіграє надзвичайно важливу роль у сучасній Німеччині, адже є однією з найбільших німецьких компаній важкої промисловості. Заснована в далекому 1903 році, тодішня Krupp Industries позиціонувала себе як сталеливарна та металургійна корпорація, та на початках займалася суто обробкою залізної руди та ніякого відношення до конструювання чи виробництва якихось металевих конструкцій не мала. Так було до приходу до влади Адольфа Гітлера та згодом початку Другої світової війни, під час якої численні заводи Крупа перебазувалися в конструкційні бюро та лінії виробництва і зборки танків, гаубиць, бронетранспортерів та інших машин для армії. Сам Густав Крупп та його син Альфрід, очолювавший вже на той момент компанію, добре відзивалися як і про самого Гітлера, так і про його стратегію розвитку Німеччини. До речі, тоді ж у 40-му році залізний, як його величали, Густав Крупп, відійшовши від керівництва компанії, особисто з рук Гітлера отримав орден Орла Німецької імперії з написом «Фюреру економіки Німеччини». Окрім того, Круппи з радістю доєднували до своєї промислової машини заводи та підприємства окупованих територій, на котрих також налагоджувало виробництво важкої та легкої техніки на потреби Третього рейху. Альфреда Круппа засудили до позбавлення волі на 12 років за посібництво нацистам, але після початку війни в Кореї 50-53 року та початку плана Маршалла по відбудові Німеччини, Верховний комісар США в Німеччині домігся для нього амністії і повернення майна. Альфред знову очолив компанію та щасливо прожив ще 17 років, померши мільярдером у 1967 році. Нині Фредріх Крупп AG працює та процвітає, займається металургійною промисловістю по усій Європі та в Латинській Америці, налічує понад 180 тисяч працівників.
Про безпеку важливо пам'ятати завжди, особливо якщо це безпека вашого здоров'я та гаманця. Та одна з найкращих порад по безпеці ваших грошей – не наражати себе на зайві витрати, такі як автомобільні штрафи чи взагалі компенсаційні виплати. Для того, щоб того й того не було, пам'ятайте про вашу страховку на авто. Дуже раджу прямо зараз перейти до застосунку Дія та переглянути, чи не закінчилася у вас автоцивілка. А якщо закінчилася, у мене є супер пропозиція для вас. В пошуках швидкої страховки свого авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline.finance, адже це не просто сайт для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній і полісів в цілому ряді страхування, таких як страховка автомобіля, нерухомості, туристичного страхування, мінікаско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчується автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод vp24, що надає 7% знижки для типів страхування, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Це точно той сервіс, яким я користуюсь та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя порада – не тягніть страховкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі. Ненависні мундири СС і співробітників гестапо, а також форма Гітлер-Югенда і Вермахту – це продукція компанії Hugo Boss. Заснована у 1923 році на невеликій швейній фабриці Hugo Bossa, де він особисто організував пошиття робочих спецовок, дощовиків і форми для солдатів. Перші роки не можна назвати успішними. У 1930 році бізнес був на межі закриття, проте справи налагодилися 33-го року після приходу до влади Гітлера. Під час Другої світової війни компанія Боса виготовляла уніформу і цивільний одяг для солдатів і офіцерів Вермахту, а також і для інших урядових органів нацистської Німеччини, включаючи і СС. По суті, увесь сенс існування компанії у перші десятки років – це суто форма для армії Німеччини, та жодного іншого більш цивільного застосування не планувалося. Проте так було до падіння Рейху. Після війни Hugo Boss швидко переключився на шиття уніформи для залізничників і листонож. Пізніше засновника Хуга офіційно визнали посібником нацизму. Втім, не рахуючи репутаційних втрат, відбувся він порівняно легко, сплатив штраф у розмірі 80 тисяч дойчмарок. Лише в 99-му році компанія долучилася до виплати компенсації колишнім працівникам, які під час війни залучалися до примусових робіт у Німеччині. Нині Hugo Boss – один з найвідоміших домів моди Німеччини, налічує трішки більше 10 тисяч співробітників та за останній рік показала прибуток у понад 150 мільйонів євро. Компанія Siemens нині другий у світі та найбільший у Європі міжнародний концерн, що працює у галузі електротехніки, електроніки, енергетики, машинобудування, медицини, зв'язку та світлотехніки. А також за рейтингом найбільших публічних компаній світу у 2011 році посіла 50-те місце. Проте під час існування Третього рейху та господарювання Адольфа Гітлера компанія Siemens виробляла авіаційні мотори, електричне обладнання і точну механіку для армії, військового і торгового флоту. Проте сам Карл Фрідріх фон Siemens, батько-засновник компанії, не симпатизував нацистам. Свого часу він був членом демократичної партії, але участь компанії у Вермахті була Неминуче. На той момент Фрідріх рішень не приймав та був літнім чоловіком. Він, до речі, помер у липні 41-го року. Та Гітлер, незважаючи на таку титанічну участь корпорації Siemens у розвитку Рейху, не надіслав ні співчуття, ні вінка, а на похороні не було присутньо жодного офіційного представника влади. На заводах і фабриках Siemens широко використовувалася праця ув'язнених концтаборів і військовополонених, а також остарбайтерів, тобто східних робітників. За даними компанії, до осені 44-го року в штаті підприємства налічувалося до 50 тисяч підневільних робітників, котра формувала п'яту частину усього персоналу. Можна собі уявити, яких масштабів компанія, якщо 50 тисяч – це лише п'ята частина. У 1913 році в Мюнхені Карл Рапп і Густав Отто, син винахідника двигуна внутрішнього згоряння, створили дві фірми з виробництва авіадвигунів, невеличкі організації з маленькими штабами працівників та скупими замовленнями. Але з початком Першої світової війни кількість замовлень як і в першого, так і в другого різко зросла, та бізнесмени вирішили об'єднати підприємство. У липні 17-го року завод отримав назву «Баварські моторні заводи», та так і виник всесвітньо відомий бренд BMW. Та після Першої світової війни за Версальським договором Німеччині заборонили виробляти авіаційні двигуни, що поставило компанію BMW на межу краху. Бізнесменами було прийнято рішення перепрофілювати заводи на випуск двигунів для мотоциклів, а потім і самих мотоциклів. А ще пізніше у 30-х взагалі налагодити виготовлення легкових автомобілів. Після приходу до влади Гітлера тодішні власники корпорації добре з ним подружилися, що допомогло їм в майбутньому поглинати компанії, засновані євреями, яких відправили до концентраційних таборів. Окрім того, їм це дало отримувати контракти на виробництво зброї, боєприпасів, артилерійських знарядь, авіадвигунів та акумуляторів для субмарин. У часи Великої війни на заводах BMW працювало близько 50 тисяч в'язнів концтаборів і військовополонених. У квітні 45-го року Червона армія зайняла Бранденбурзький промисловий район і всі розташовані там підприємства BMW. Всі документи було конфісковано, а деякі будівлі використовували як в'язниці. Самі власники заводів, звичайно, залишилися у східній частині, їх також лише оштрафували. До 48-го року радянська влада демонтувала всі східні заводи BMW, а промислові будівлі та споруди було підірвано і знесено, оскільки радянське керівництво побоювалося, що в разі початку війни з колишніми західними союзниками східно-німецьке населення охоче стане на їх бік, та розвинена промисловість східної Німеччини знову запрацює проти СРСР. Особливого покарання, як я вже сказав, власники BMW не здобули. Лише у березні 16-го року, коли компанія відзначила своє офіційне сторіччя, керівництво вибачилося за співпрацю з нацистами в роки Другої світової війни. Mercedes-Benz, як відомо, німецька марка автомобілів та назва ряду компаній-автовиробників, що належать автобудівному концерну Daimler та або виробляють продукцію під цією маркою. Під час війни Daimler-Benz випускала як вантажні, так і легкові автомобілі різних класів. Про масштаби військового виробництва свідчить статистика. У 32-му році в компанії працювало менше як 10 тисяч осіб, 38-го понад 14 тисяч, а в 44-му понад 74 тисячі. Серед них близько 7% військовополонених і близько 40% громадяни країн Європи та СРСР, примусово ввезених до Німеччини. Daimler-Benz виконував і спецзамовлення. Зокрема, для Гітлера виготовили тривісний Mercedes G4. Саме на цій машині фюрер в'їхав в зайнятий Відень. Під час звільнення Німеччини від нацистів двотижневе повітряне бомбардування англо-американськими повітряними силами у вересні 44-го року перетворили Daimler-Benz у купу руїн. Серійне виготовлення автомашин відновили лише у 47-му році, а вже в 50-х роках Mercedes-Benz зайняв колишні провідні позиції у світі та на початку 60-х зайняв провідне місце в експорті машин до США. Штабні автомобілі та амфібії розробки Фердинанда Порша. Талановитий конструктор заснував свою компанію у квітні 31-го року, а пізніше особисто брав участь у розробці важких танків, зокрема «Тигрів» і надважкого «Мауса». Його ім'я, до речі, за особистим розпорядженням Гітлера у 43-му році було присвоєно важкій самохідній установці, що використовувалася під час штурмів СРСР. До Другої світової війни компанія випускала авіаційні та танкові двигуни, а після початку швидко встала на військові рельси та почала повноцінно розробляти танки. А на заводі Порше в Штутгарті в роки війни використовували працю рабів Третього рейху. Дебютували Фердинанди у битві на Курській дузі. З бронею завтовшки 200 мм і потужною гарматою калібром 88 мм вони були грізною зброєю. Що стосується самого Фердинанда Порше, то його в грудні 45-го року заарештували за звинуваченням у військових злочинах. Проте на свободу він вийшов в серпні 47-го року та продовжив розвивати бізнес, котрий суттєво не постраждав. Останнім у нашому відео буде також дуже відомий бренд Volkswagen. Це німецька автобудівна фірма та відповідна марка або бренд, і головна основоположна серед декількох інших, які належать концерну Volkswagen AG. Історія Volkswagen почалася восени 33-го року в одному із залів готелю Кайзерхоф у Берліні. Співрозмовників було троє: Адольф Гітлер, Якоб Берлін і особисто сам Фердинанд Порше. Тодішнього вечора Гітлер висунув вимогу створити для німецького народу міцний і надійний автомобіль вартістю не більше 1000 рейхсмарок. Також автомобіль повинен був збиратися на новому заводі, що уособлює нову Німеччину. Майбутній автомобіль так і назвали Volkswagen, або з німецької народний автомобіль. Під час війни Volkswagen став ледве не головним постачальником автомобілів як і для всього офіцерського складу вермахту, так і для фронту. За часів Великої війни випустив понад 100 тисяч легкових автомобілів, декілька сотень автомобілів амфібій та повнопривідних джипів. Після закінчення війни підприємство потрапило під контроль англійців, у чиїй зоні окупації перебував Вольфсбург. А восени 45-го року англійська влада передала заводу замовлення на 20 тисяч автомобілів. Пізніше інші країни зверталися до Volkswagen за виробництвом легковиків, а їх культовий автомобіль Volkswagen Жук нині є одним з наймасовіших авто за всю історію. Жук випускався з 46 по 2003 рік та зійшло їх з конвейера більш ніж 25 мільйонів.
Окрім вищезгаданих компаній, посібництвом вермахту займалися десятки, якщо не сотні інших відомих нині корпорацій. Якщо вам цікава ця тема, я можу зробити вам другу частину, в якій розповім і про інші бренди. Як нині ставитись до цих компаній, справа кожного особиста, адже здебільшого роботу над помилками вони зробили, та судити їх нині особливо немає за що. З вами був канал Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на наш YouTube канал, ставте обов'язково вподобайку та переходьте до нашого телеграм-каналу про бізнес. До нових зустрічей та слава Україні!